Добрий день, шановні слухачі. На сьогоднішньому занятті ми з вами розглянемо розв'язок завдань варіанту НМТ. Перше завдання: вкажіть радіанну міру кута Б, якщо суміжний з ним кут альфа дорівнює π на 5. І ось сума двох кутів дорівнює 180, тому альфа плюс бета дорівнює π, і бета буде дорівнювати π мінус π на 5, це у нас дорівнює 4π на 5. Друге завдання: скільки всього цілих чисел містить інтервал, ось це у нас треба порахувати, скільки чисел в цьому інтервалі від мінус 2 до 15. Всього у нас виходить 18 чисел, і в цьому завданні відповідь Д. Наступна задача. У нас в першу годину надійшло 145 дзвінків, а в другу на 17 дзвінків більше. Тому рахуємо другу годину 145 плюс 17 – 162. І всього 145 плюс 162 за 2 години 307 дзвінків. Відповідь А. Треба з поданих зображень обрати форму кулі. Форма кулі у нас з вами В. У нас така картинка, докола проведено дотично, тут у нас ще проведена ось така січна, і треба перевірити ось такі рівності. ОА перпендикулярно АБ, ОБ дорівнює 2ОА і ОД дорівнює АС. Чи виконуються вони, ці рівності? У нас ОА перпендикулярна ОБ через те, що АБ є дотичною, я нагадаю, що дотична перпендикулярна точці дотику до радіуса. Далі, у нас з вами кут в прямокутному трикутнику, ось у цьому ОАБ, ось оцей прямокутний трикутник, у ньому кут Б, оцей кут у нас, він дорівнює 30 градусів. Через це у нас виходить, що катет лежить проти кута в 30 градусів, і він у два рази менший, ніж гіпотенуза, а гіпотенуза в два рази більше, ніж катет. Тому гіпотенуза ОБ, вона буде дорівнювати 2ОА. І ще одне твердження треба нам з вами перевірити, що ОД дорівнює АС.
У нас з вами трикутник ОАЦ, оце рівносторонній, через те, що у нас отут радіуси рівнобедрений, і тут у нас по 60 градусів. Таким чином, всі три кути 60 градусів, трикутник рівносторонній. ОА дорівнює АЦ дорівнює радіусу. І з цього випливає, що АЦ також дорівнює радіусу, а АЦ у нас радіус, ОД також у нас радіус ось тут. Так, ви бачите, і все це рівні відрізки, і тому ОД дорівнює АЦ. І всі три твердження правильні, тому правильна відповідь у нас Б. Всі три твердження правильні. Наступна задача ось така у нас. Основою піраміди є рівнобедрений прямокутний трикутник з катетом А. Укажіть форму для обчислення об'єму цієї піраміди, якщо її висота дорівнює катету основи. У нас в основі лежить рівнобедрений прямокутний трикутник. І давайте подивимося, що якщо у нас з вами він має катети А та А, то загальна формула для обчислення площі прямокутного трикутника 1 друга АБ. І виходить 1 друга А помножити на А, це в нас буде дорівнювати А квадрат розділити на 2. І для знаходження тепер об'єму виходить 1 третя. Нам треба помножити на А квадрат на А. І було сказано, що висота у нас дорівнює ще катету, а катет у нас з вами дорівнював А. Тому що виходить? У нас А квадрат на А дає А в кубі, і в знаменнику 3 помножити на 2 дає 6. Тому ось така у нас відповідь, А в третьому розділити на 6. Це у нас відповідь Г, 13. Наступне завдання – розв'язати треба квадратне рівняння. Для розв'язку квадратного рівняння спочатку ось тут множимо мінус х на х дає мінус х квадрат, мінус х на 9 дає мінус 9х. Далі треба звести подібні доданки. Ви бачите, мінус х квадрат та мінус х квадрат дають мінус 2х квадрат, мінус 9х і плюс 35 дорівнює 0. Для зручності помножимо на мінус 1, отримаємо 2х квадрат плюс 9х мінус 35. Знаходимо дискримінант. Нагадаю, формула дискримінанта b квадрат мінус 4ac. Виходить 9 квадратів мінус 4 на 2 на мінус 35 дорівнює 361. І тепер знаходимо корені за формулою мінус b плюс мінус корінь із d на 2а. Формула для коренів. У нас з вами виходить мінус 9 плюс корінь із 361 на 4 виходить 2,5. І мінус 9, мінус 19 розділити на 4, мінус 9,5. Таким чином, у нас корінь 2,5 найбільший, і оцей найбільший корінь 2,5, він підходить під відповідь В. Він належить проміжку від 0 до 3.
Наступне завдання. Треба спростити вираз ось такий: а квадрат мінус 1 на а плюс 1 розділити на а квадрат плюс 2а плюс 1. Для спрощення цього виразу спочатку розпишемо за формулою різниці квадратів: а квадрат мінус 1 – це а мінус 1 на а плюс 1. А в знаменнику у нас з вами квадрат суми, тому його згорнули а плюс 1 в квадраті. Далі ми з вами бачимо, що а плюс 1 в квадраті, і тут просто а плюс 1. Так? І ще тут а плюс 1. Тому ось у нас, ви бачите, скорочуються ось ці компоненти в чисельнику і знаменнику, і залишається у нас тільки а мінус 1, відповідь D. Наступне завдання – визначити восьмий член арифметичної прогресії, якою а7 дорівнює 11, а 9 дорівнює 18. Найпростіший спосіб знайти член арифметичної прогресії, який лежить між попереднім та наступним, це ось така формула: а9 плюс а7 розділити на 2. І підставляємо 18 плюс 11 розділити на 2, це буде 14,5. Запам'ятайте, будь ласка, оцю формулу, вона може бути дуже корисною при розв'язуванні задач на арифметичну прогресію. Далі, 11 завдання. Розв'язати треба ось таку систему рівнянь і у відповіді записати добуток x0 на y0. Якщо x0, y0 – це розв'язок цієї системи. Для розв'язку цієї системи ми її перетворимо в систему лінійних рівнянь, перетворивши перше рівняння в показникове. Прирівнюємо степені 3х мінус y дорівнює 7. У нас однакова основа, тому можемо прирівняти степені. Далі, щоб позбутися однієї змінної, ми додаємо до першого рівняння друге рівняння 3х плюс х мінус y, y дають 0, а в правій частину додаємо 7 плюс 3. Виходить 5х дорівнює 10 і х дорівнює 2. Ми отримали х дорівнює 2, тепер це х дорівнює 2 підставляємо в другий вираз, друге рівняння 2 на 2 плюс y дорівнює 3. З цього рівняння випливає, що y дорівнює 3 мінус 4, це буде мінус 1. І ми з вами знайшли, що х у нас дорівнює 2, а y дорівнює мінус 1. Нам потрібно було знайти добуток 2 помножити на мінус 1 дорівнює мінус 2. Далі, наступне завдання. Треба знайти модуль 2 мінус корінь із 7. Корінь із 7 приблизно це 2,6, тому оцей вираз 2 мінус корінь із 7, він від'ємний. І я нагадаю, що в випадку, якщо у нас число від'ємне, то модуль А розкривається отак от з мінусом, якщо А менше нуля. Тому оцей вираз 2 мінус корінь із 7 ми з вами розкриваємо з мінусом, і тут буде 2 мінус корінь із 7. Ну і тепер з урахуванням мінусу перед дужкою ми отримаємо з вами корінь із 7 мінус 2. Правильна відповідь Г. Далі. Наступне завдання у нас таке. Обчислити 4 в степені 3 других і все це в квадраті. При знаходженні у нас ось такого виразу ми з вами застосовуємо властивість степеня а в степені m і все це в степені n у нас треба помножити m на n. Таким чином 4 в 3 других в квадраті нам потрібно 3 других помножити на 2. Двійки скорочуються, 4 в кубі у нас дає 64. Далі, 14 завдання. На рисунку зображено графік функції ось такої мінус 3, 3, у яких чвертях розташований графік функції y дорівнює f від x плюс 3. Ось таке перетворення функції, це значить функцію треба сунути на 3 вгору. І у нас з вами виходить, що ми оцей графік, який у нас з вами є, нам потрібно на 3 вгору сунути всі точки. Ну, наприклад, оця точка у нас сюди сунеться, оця точка кудись там сюди сунеться, оця точка, так? І, відповідно, ця точка ще ось сюди сунеться, і оця точка остання сунеться сюди. Тобто приблизно у нас з вами буде ось така картинка після зсуву графіку на 3 вгору. Що ми з вами тут бачимо? Ми з вами бачимо, що графік у нас буде знаходитися в яких чвертях, так? І у нас за умовою задачі тут у нас графік буде знаходитися в першій та другій чверті. Наступна задача: в прямокутній системі координат на площині задана трапеція, обчисліть площу цієї трапеції. Для обчислення площі трапеції нам з вами потрібно мати висоту і нам з вами потрібно мати основи. Давайте подивимося, що у нас тут з вами основи, чому у нас з вами дорівнюють. Тут треба порахувати просто кількість клітинок. Отут у нас основа АД дорівнює 6, BC дорівнює 3, і висота за кількістю, знову ж таки, клітинок у нас дорівнює 7. Висоту ми з вами провели від однієї основи до іншої, перпендикулярно, так, обом основам, і вийшло 7. Тому нам залишилося з вами порахувати. Виходить 6 плюс 3 помножити на 7 і розділити на 2, це у нас буде 31,5. Далі перейдемо до завдань на встановлення відповідності. Таке цікаве завдання 16. До кожного початку речення треба добрати його закінчення. І так, перше завдання таким чином у нас косинус 8π дорівнює, нагадаю, це те ж саме, що косинус 0, тому що ми зробили 4 оберти, і це у нас буде одиниця. За умовою задачі у нас з вами було n на косинус 8π, то ми косинус 8π заміняємо одиницю. І все це у нас, знову ж таки, за умовою задачі першої, у нас це дорівнювало а. Бачите? Тому просто ось весь наш цей вираз n косинус 8π ми замінили n на 1 і залишилося, що просто n дорівнює а. А в другій задачі треба застосувати формулу суми логарифмів. У нас тут основа однакова, тому нагадаю, що сума логарифмів отак згортається, треба 8 помножити на n. Логарифм 8n за основою 2. І у нас за умовою задачі логарифм 8n за 2 дорівнювало логарифм а за основою 2. У випадку, коли у нас з вами основи рівні, ось тут так і так основи рівні, нам треба прирівняти 8n і а. Таким чином, 8n у нас дорівнює а. Далі, наступне завдання. Корінь із n степеня, корінь і ще й корінь n степеня з 8. Я нагадаю, що у цьому випадку, якщо у нас така ситуація, у нас працює ось така формула. Тут А, тут М, тут N, то отак от оці корені, оці цифри M, N перемножуються. У нас з вами тут 2, 2 не пишеться за замовчуванням, але ми знаємо, що це корінь квадратний. І треба 2 помножити на n корінь із 8. За умову задачі це дорівнювало корінь а із 8, а тут було корінь із 8 2n. І тому нам треба залишити 2, треба прирівняти 2n дорівнює а. Таким чином, 1g, 2b, 3a. В цій задачі у нас відповідь.
Наступна задача: до кожного початку речення доберіть його закінчення. У нас для першої функції, у нас перша з вами функція, логарифмічна функція y дорівнює логарифм x за основою 0,5. Це спадна функція, і ця спадна функція у нас якраз в точці x дорівнює 2, ось тут, бачите, ось тут у нас точка x дорівнює 2. Ви бачите, що вона набуває від'ємного значення. Ось тут у нас y від'ємний. Тому для першого завдання у нас з вами функція y дорівнює log x по 0,5 у нас набуває від'ємного значення при x дорівнює 2. Далі, друге завдання. Функція синус х. Я нагадаю, що ця функція у нас з вами непарна і в неї симетрія відносно початку координат. Тому для синуса у нас з вами відповідь є непарною, відповідь В. І у нас для третьої функції ви бачите, що в неї є знаменник ось такий 2х мінус 2. І коли визначимо, коли знаменник набуває значення 0, це коли х дорівнює одиниці. Таким чином, ця функція у нас з вами не визначена при х дорівнює одиниці. І якщо її намалювати, ось такий графік ви бачите, тому ось вона одиниці не набуває значення. Ось так графік у нас розпадається на дві гілки. І відповідь у нас 1b, 2в, 3а. Наступна задача: на рисунку зображено ромб, коло побудоване на його меншій діагоналі, так як на діаметрі. І ось, дивіться, ось такий малюнок. І треба тут визначити діаметр заданого кола, так, довжину сторони ромба ABCD і висоту ромба ABCD. Перше, те, що ми з вами треба нам знайти діаметр нашого з вами кола. Діаметр ми можемо з вами знайти як КЦ мінус АК. І це у нас буде дорівнювати 35 мінус 5 дорівнює 30. Друге, те, що нам з вами потрібно тут знайти, це у нас з вами ми можемо знайти БД. БД дорівнює 30. Так, у нас, а АЦ можемо знайти як 35 плюс 5, це у нас дорівнює 40. Так? Тому тепер у нас наше з вами ось тут АБ, так, АБ, яке у нас тут з вами є, ми з вами можемо знайти наступним чином корінь 15 в квадраті плюс 20 в квадраті, це у нас буде 25. І третє, те, що нам з вами потрібно було знайти, висоту ромба. Висоту ромба ми знайдемо із формули для площі ромба 1 друга АС на БД. У нас з вами АС дорівнює 30, БД дорівнює 40. І площа дорівнює 600. І таким чином висоту ми з вами можемо тепер знайти як площу 600, так, розділити на 25, це у нас якраз буде висота дорівнювати 24. Таким чином, в цьому завданні 1D, 2G і 3V. Такі відповіді. Функція f від x 4х третьому мінус 3х квадрат плюс 9 є первісною для функції. Визначте f в точці 2. Це значить первісна, це значить функція fx, це у нас можна буде її знайти як похідну від f великого x. Тому у нас з вами, я нагадаю, була функція 4х третьому мінус 3х квадрат плюс 9. Похідна f від x у нас з вами буде дорівнювати, похідну ми знаходимо, буде 4 на 3х квадрат, так, четвірка залишається, і похідна від х третього 3х квадрат, далі мінус 3 на 2х, і таким чином виходить у нас відповідь 12х квадрат мінус 6х. Нас з вами треба ще знайти значення цієї функції в точці 2, тому знаходимо 12 на 2 в квадраті, ось сюди замість х підставили двійку, мінус 6 на 2. 48 мінус 12 дорівнює 36, відповідь 36 в цьому випадку. Тут ми з вами при розв'язанні цього завдання скористалися формулою для похідної степеня xn дорівнює xn похідна дорівнює xn xn-1. І у нас з вами тут була похідна x третьому, вона дорівнювала за цією формулою 3х квадрат, а похідна х квадрат, знову ж таки, за цією формулою у нас дорівнювала 2х. Ну і, відповідно, ще ми тут з вами застосували, що коли у нас є константа, так, і певна функція, і нам, коли треба взяти похідну, ми константу виносимо і потім беремо похідну цієї функції. Це на f' від x. Основою прямої призми є паралелограм сторони 8 і 15, гострим кутом 60. Висота призми дорівнює 60, визначте площу меншого діагонального перерізу призми. Площа меншого діагонального перерізу нашої ось такої призми. У нас з вами тут призма отака BB, А, Б, С, Д, А1, Б1, С1, Д1. І для того, щоб у нас ось цей менший діагональний переріз, відповідно, він будується на меншій діагоналі. Більша діагональ у нас з вами АС і А1, С1. Тому ось такий діагональний переріз. І для того, щоб знайти його площу, нам, по-перше, треба знати діагональ БД, і, по-друге, нам треба знати висоту. Висота у нас з вами є, висота у нас з вами дорівнює 20. Тому ми знаходимо з вами діагональ. Діагональ знаходимо за теоремою косинусів. Нагадаю, що третя сторона трикутника АБД в квадраті, БД в квадраті буде дорівнювати АБ в квадраті плюс АД в квадраті мінус 2АБ на БД і на косинус А. Теорема косинусів. Обчислюємо. Косинус 60 у нас дорівнює 1 друга, нагадаю, і залишилося тут порахувати 64 плюс 225 мінус 120. Це у нас дорівнює 169. Залишилося знайти корінь. Корінь із БД у нас з вами дорівнює, корінь із БД квадрат дорівнює 13. Таким чином ми з вами отримали, що для нашого діагонального перерізу у нас з вами БД, ось тут у нас 13, у нас, а висота у нас дорівнює 20. Таким чином 13 на 20 у нас дорівнює 260. Відповідь: площа діагонального цього перерізу. У штаті фірми з надання будівельних послуг 22 майстри, у нас 5 електриків, 8 плиточників, решта маляри. І треба на один об'єкт бригаду з електрика, плиточника та двох малярів. І скільки всього є способів? Ми тут застосовуємо, по-перше, правило множення, тому що кожний наш наступний вибір робітника залежить від попереднього. По-друге, ми застосовуємо тут комбінації, тому що неважливо, в якому порядку ми, наприклад, будемо обирати з 9 малярів двох, так? Просто їх взяли, два маляри. Спочатку обчислюємо, скільки малярів. 22 мінус 5 мінус 8 дорівнює 9. Ми беремо, згідно умови задачі, у нас тут треба взяти було електрика, плиточника, тому, знову ж таки, зважаючи на те, що у нас 1, 5, 1, 8. Тут, відповідно, 5 кількість варіантів і 8. А тут вже комбінація, вже тут треба рахувати, це 2, 9. А відповідно, в чисельнику 9 факторіал, в знаменнику 2 факторіал на 7 факторіал. І, відповідно, якщо ми з вами 9 факторіал розпишемо наступним чином, як 7 факторіал помножити на 8 і помножити на 9.
І таким чином ви бачите, що у нас 7 факторіал і 7 факторіал скоротяться, і в знаменнику у нас залишиться тільки 2 факторіал, це 2. А тут після скорочення вийде 8 на 9, ось воно залишилося, і ще у нас в чисельнику 5 помножити на 8 було. І таким чином 1440 тут у нас відповідь.